Я не можу вже тримати це в собі. Про мене згадують раз на 10 років. І то глянули одним оком, та там все нормально. І все. А я ж тут працюю, тримаю оборону, слідкую за порядком. А вони тусуються своїм аб'юзером ВПЛ. І хоч би хни. Та хоч би раз на 3 роки зробили ту рідинну цитологію. Та де там? І подарунки мені ніхто не дарує. Ну, наприклад, вакцину від раку. Люди вже Гардасил 9 придумали. А вони оті свічки мені. Ті, що до сраки, в буквальному сенсі. Так, ви кажете абсолютно правильно, але це не ваша провина, що про вас забувають. Тому що люди бояться йти до гінеколога. Вони бояться, що це боляче, що це некомфортно. Страшно? А рак їм не страшно? Так, дійсно, і це наша задача донести людям, що гінеколог – це не ворог, це помічник. І регулярний огляд раз на рік – це як техогляд для машини. Швидко, зручно, безболісно і дуже важливо для вашого здоров'я. Ну техогляд я не знаю, а от сказати, що це як парасолька, яка захищає від дощу, я думаю, спрацює. І пам'ятайте, регулярні відвідування гінеколога рятують життя.